Ми оце, коротше, з Чучею опять розмишляємо і так прийшли до такого висновку, коротше. Ну, от дивіться. Ті, хто хоче управляти наш, ну, нами, нашим сознанием, коротше, їм потрібен, коротше, наш страх. От хто, хто управляє вашими думками? От. Телефон, <laughs> телевізор, коротше. От дивіться. Е, я навіть запитував одної людини, вона, не буду казати хто, але вона мене точно дивиться і вона точно буде знати, що це про неї говориться. Я кажу: ну от дивись, ти дивишся телевізор, новини ти дивишся, і от в тебе з'являється паніка оця там в душі, і ти все одно як наркоман сідаєш дивитися ці новості, воно в тебе гребе всередині, е, ну, забирає твою енергію просто, спокій, все забирає, і ти береш і дивишся. А та людина каже: ну мені ж інтересно, що там новості оці. Ну, добре, тобі інтересно, ну, ти не можеш нічого змінити. От, якщо ти не там зараз, ти не можеш нічого змінити, ти міняєш тільки свою реальність. Ти от е, сидиш, допустим, в своїй кімнаті, в тебе все добре, ти починаєш дивитися, в тебе в душі все перевертається, все, в тебе емоційний стан, ти нічого робити не можеш просто. Ти просто душевно болієш. Потім страх з тобою заволоді... ну, володіває, ти все в цій, коротше, паніки, коротше, ти дзвониш своїй подрузі чи там другу, неважливо кому там, ти розповідаєш їй, коротше, там, е, ця паніка переходить вже на тих, на інших людей, коротше, і от тобі хтось щось почув там, чи почула, і ти, коротше, дзвониш, уже розповідаєш своїм там знайомим, і вже вони панікують, коротше, в них страх з'являється, вони своїм знайомим. І оцей паніка і страх розповсюджується дуже швидко, коротше. А ти просто попробуй один день не дивитися там новини, оце там, або ще щось у тобі в стрічці там, в Фейсбуці, в Тіктоці з'являється щось погане, ти його просто перелисни. Ну, і побач, як в тебе зміниться просто в душі. Ти ж, ти ж розумієш, від чого твій стан, від яких думок твій стан робиться поганим, коротше, ну, коли ти починаєш душевно страждати, коротше. Ну, якщо ти не можеш змінити тут і зараз, то нащо тобі, коротше, думати про це постійно і морально себе убивати, коротше. Ну, <laughs> я оце не можу зрозуміти. От, ну, М, Яка, який в цьому сенс, допустим? Ну, просто коли люди змінять своє ставлення, коротше, до себе, е, у них зміниться і життя, мабуть. А коли людина, знаючи, що воно приносить їй, допустим, е, душевні страдання, і вона спеціально опять хоче це дивитися, ну це вже, як то кажуть, самоістязання якесь, це, коротше, м, я не знаю, це якась вид садомазохізму, наверно, вже. <laughs> Коли сам собі приносиш, коротше, страждання. Ну, якось так.